Чи буде водопостачання у разі відключення енергопостачання? На облводоканалі пояснюють, станції першого підйому, насоси якої підіймають воду з річки Південний Буг і подають на очищення, має високовольтне обладнання. І щоб її запустити, потрібно два генератори потужністю шістсот кіловат кожен. Їх вартість понад вісім мільйонів гривень в залежності від модифікації, та цих коштів наразі на підприємстві немає. Тож як планують виходити із ситуації, враховуючи усі обставини, запитаємо у Оксани Поліщук, речниці ка пе «Вінницяоблводоканал». Мої вітання вам.
Доброго дня.
На сьогодні як працює підприємство, враховуючи ситуацію, яка відбувається зараз у місті з перебоями електропостачання?
Ну, на сьогодні підприємство працює у штатному робочому режимі. Так? Звісно, в деяких місцях Вінниці ми маємо проблеми з окремими станціями водопровідними насосними. У тому випадку, якщо, скажімо, станція заживлена на тих самих лініях, що і абоненти, що і вінничани. Скажімо, така ситуація у нас є на старому місті. Ми вже людям пояснювали, що у них може бути тимчасово відсутнє водопостачання або ж низький тиск саме через цю проблематику. І коли абоненти однієї лінії вимикаються, вимикаються і насоси нашої станції. Коли відбувається знеструмлення іншої лінії, знову маємо циклічну ситуацію. Ми, власне, уже на прикладі цієї станції і почали застосовувати, випробували роботу генератора. Цей генератор потужністю п'ятдесят кіловат, і ми його ем, використовуємо у той час, коли знеструмлено обидві лінії живлення, для того, щоб станція не зупинилася взагалі. Люди запитують, звісно, чи можливо, щоб генератор працював двадцять чотири на сім. Неможливо, тому що ми забуваємо, що робота генератора досить дороговартісна. Скажімо, одна година роботи генератора, вона вартує близько семисот гривень. За добу це дванадцять тисяч гривень. І наразі доцільності такої немає. Ми перемикаємося з однієї лінії на іншу. В випадку знеструмлення обох ліній ми працюємо на генераторі. І наразі це дає нам можливість утримувати в робочому стані станцію, щоб старе місто було з водою. Це у нас є така проблематика саме по старому місту. От, що стосується, скажімо так, інших об'єктів, тому що ми ж не забуваємо, що у нас не лише водопровідні насосні станції, а й станції каналізації, от, вже які відповідають за водовідведення, то на них точково за потреби ми також застосовуємо генератори, якщо є схожа ситуація із тією, яка на старому місті.
А ось ці потужні генератори, вони будуть потрібні лише у разі блекауту можливого?
Ну, тут потрібно розуміти для початку, так, ми вже багато також розповідали людям, що взагалі, ну, сьогодні генератори така гаряча тема, але не до кінця ще люди розібралися, що вони собою являють, де вони можуть бути застосовані, від чого вони можуть врятувати, застрахувати, від чого ні. Тому давайте уявимо, що у нас взагалі водопостачання, процес водопостачання, він починається зі станції першого підйому. Це така мегапотужна станція з мегапотужними насосами, яка щодня піднімає з річки Південний Буг воду. Це близько ста тисяч кубометрів води щодня використовує наше місто. Так от, щоб підняти такий величезний об'єм води, звісно, потрібні дуже-дуже потужні насоси. Далі ці насоси подають воду на очищення, водичка очищується, проходить всі її етапи. І після цього накопичується в резервуарі чистої води. Це вже максимально очищена вода, яка далі починає рухатися через станцію другого підйому мережами міста. А скільки у нас мереж у місті? Їх шістсот тридцять п'ять кілометрів. Тому уявіть, які потрібні потужності, щоб запустити воду з резервуару чистої води на шістсот тридцять п'ять кілометрів водопровідних мереж. І то, до речі, це мережі різного діаметру, від меншого там двісті міліметрів до взагалі великого магістрального вісімсот і дев'ятсот міліметрів. Тому гіпотетично в природі наразі не існує такого генератора, який би можна було спокійно поставити на станцію першого підйому і не залежати від перебоїв з електропостачанням. Ми це розповідаємо для того, щоб люди, ну, скажімо так, мали достовірну інформацію і розуміли, чому у випадку відсутності світла жоден генератор не запустить воду їм в дев'ятий, на дев'ятий поверх, на восьмий чи навіть на перший. Що ми можемо зробити? Ну, безвихідних ситуацій не буває, українці вже цьому навчилися і добре попрактикувалися в тому, щоб такі ситуації вирішувати. Ми можемо на станцію першого підйому поставити два генератори потужністю шістсот кіловат кожен, тобто загальну потужність тисяча двісті. Цього нам вистачить для того, аби хоча б мінімальну кількість води підняти з річки Південний Буг, запустити її на очищення, очистити, накопичити в резервуарі чистої води, а далі механічно шлангами в спеціальний транспорт її перекачати, і вже тоді це буде адресне розвезення питної води для вінничан. Тобто ось це такий оптимальний варіант. Що стосується самих генераторів, да, чи вони в нас є, де ми їх маємо брати і інші питання. Ми вже сказали, що вартість таких двох генераторів – це понад вісім мільйонів гривень. Один такий генератор ми вже очікуємо найближчим часом, тому що міська рада виділила кошти, субвенцію на обласну раду передала, це п'ять мільйонів гривень, і ми вже провели процедуру закупівлі одного генератора на шістсот кіловат і одного на вісімдесят кіловат. Очікуємо їх поставки. Ведемо далі перемовини Із обласної на підтримку міської ради, тому що генератори потрібні, генераторів потрібно багато. У випадку критичної інфраструктури генераторів мало не буває. Але якщо ми говоримо саме про станцію першого підйому, то принаймні нам потрібно забезпечити там ось таких два генератори. Вони досить потужні, от уже насправді, які нам зможуть допомогти хоча б організувати адресне розвезення води вінничанам.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що покроково пояснюєте вінничанам, чому може не бути води і де її шукати в разі чого. А я ж лише додам терпіння нашим вінничанам. Комунальні служби працюють щодня для того, аби і вода, і електропостачання були в домівках. Дякую вам, Оксано, що долучились до нашого ефіру.
Вам дякую.
На все добре.
Вам дякую, найкращому.
Оксана Поліщук, речниця ка пе «Вінницяоблводоканал», була з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.